Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як е, продовжити підтримку Windows десять е, ш- хоча б на три роки. Ну, дивіться, заходимо в Google і пишемо, як продовжити Windows десять до дві тисячі двадцять восьмого року. Не дивіться. Щоб продовжити підтримку Windows десять до дві тисячі двадцять восьмого року, вам потрібно перейти на Win, на Windows одинадцять, яка є безкоштовним оновленням для сумісних комп'ютерів, або якщо ви не можете оновити систему, скористуватися програм, е, програмою розширених оновлень е, E S U, яка Microsoft пропон... яку Microsoft пропонує після завершення підтримки жовтень дві тисячі чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року е, от, за оплату. Але, друзі, нагадую ще раз, що це далеко не безкоштовно, тому треба буде заплатити, і тільки тоді ви вже можете продлити Windows десять ще на рік, на два чи на три. Але це буде коштувати як мінімум десять доларів. Це залежить від вашої країни та містоположення. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що, наприклад, якщо у вас немає грошей на покращення вашого ноутбука, чи ви не м- чи не ноутбука П К, якщо ваш П К, типа, або ноутбук не, не сумісний з Windows одинадцять, то що робити? Просто платите кошти, і тоді ви зможете, дивіться, і, і тоді ви зможете користуватися Windows десять як раніше, але раніше можна було безкоштовно користуватися, зараз треба заплатити так нормально. Це залежить, наприклад, якщо вам потрібно, наприклад, якщо вам там сказали, що ва, там у вас буде зарплата, там, що у вас буде, наприклад, що у вас буде можливість там апгрейдити ваш П К, якщо він не підтримує Windows одинадцять, там через півроку ви там, ну, ви як платите п'ятнадцять доларів це через цю програму і отримаєте оновлення ще, ще півроку, і потім апгрейд, потім покращуєте ваш П К.
От. Друзі, дивіться, я ще вам хотів сказати, що цей спосіб працює не тільки з Windows десять, а з Windows, е, з Windows вісім, з Windows сім, які теж не підтримуються вже, до, вже як два роки. От. Ш- Дивіться, це е, платний спосіб, але, на жаль, ви вже Windows десять безкоштовно не зможете користуватися ніяк. От. Тому запам'ятайте, друзі, спосіб, що якщо вам потрібно користуватися Windows десять ще й хоча б, пів- хоча б один е, рік, то заплатити вам треба буде тридцять доларів за рік. От, щоб продовжити підтримку. От, е, і якщо ва- ви захочете з- користуватися Windows десять, хоч вона і не буде підтримуватися, то вам прийдеться кожен, е, платити кожен рік е, тридцять доларів. О, тридцять доларів, хоча може, якщо буде знижка, і менше буде. От. Друзі, але я вам дякую за пере- перегляд цього відео. Ви великі молодці. О, дуже дякую за перегляд ще раз вам. Ви дуже молодці. Я сподіваюся, що будемо розвивати мій канал. Чомусь не дуже поки в мене багато підписок, але я буду старатися покращувати якість е, відео. От, і в мене буде новий телефон, і я буду вже кращими робити відео, тому що вже в мене буде чо- роз- там е, чотири К запис відео. От, але камера буде, ну, трохи краще. Тут фронталка менше, там буде двадцять мегапікселів та п'ятдесят. Ну, буде трохи краще. От, звичайно, хотілося б камеру сто вісім мегапікселів, але це треба переплачувати.